Маємо честь обороняти свою державу, захищати вас, наших дітей. Воюю вже 10 років, що агресор вже ступив на нашу землю. І сподіваюся, що побачу своїми очима перемогу або загину в бою, як то робили мої прадіди.
Ми ж маємо честь представити нашого земляка, южноукраїнця Станіслава Кононенка з позивним «Смайл». Учасник битви за Донецький аеропорт, який нині продовжує боронити країну, цього тижня отримував технічні пристрої, придбані працівниками Південноукраїнської АЕС у рамках благодійної акції «Допомога захисникам України». Передавали засоби бійцю працівники відділу технічного контролю.
Ви знаєте, як почали збор коштів, то багато людей дуже сумнівалися, куди йдуть гроші, всі питають. А коли почали оці, так сказати, акції і, так сказати, ці зйомки, і, так сказати, вручення воєнним, то люди бачать, що нужне, так сказати, мероприятие, і питань вже у них не виникає. Сподіваємося, що і далі будемо допомагати.
Станіслав Кононенко – представник взводу снайперів 36-ї бригади морської піхоти. Боєць каже, до колективу Південноукраїнської АЕС їх підрозділ звернувся вперше. Та й взагалі ніколи раніше його захисники допомоги не просили. Навіть навпаки, постійно вкладають власні кошти. Про можливість співпраці з атомною станцією Станіславу розказали однокласники та друзі, які є працівниками підприємства.
Конечно же, мы обращались за конкретными вещами. Есть определенные вещи, которые, к примеру, не смогли купить это из-за поставщиков. Мы общались и все объяснили толково. Леонидович, спасибо ему огромное за то, что так компетентно ко всему этому относится. Действительно, покупают нужные вещи. Я вам так скажу, они превзошли наши ожидания. Мы попросили вещи чуть-чуть попроще, которые чуть дешевле. Ну, потому что, как бы так стесняясь, переживая, мы парни скромные. А в итоге нам помогли намного больше, чем мы ожидали.
Станіслав нині відновлюється після контузії та складної операції, однак отримане обладнання обіцяв відправити побратимам у той же день. Під Авдіївку, де стоїть його підрозділ, поїдуть передані атомниками тепловізійний приціл, приціл нічного бачення, тепловізійний монокуляр і лазерний далекомір. Загальна вартість технічних засобів становить більш як 188 тисяч гривень. Ми будемо захищати вас там і сподіваємося, що ви не забудете нас тут, сказав наш земляк на завершення розмови. Тільки за таких умов, упевнений захисник, українці зможуть насправді стати незалежними.